Розумний будинок і картонні меблі, віртуальний тренер для занять спортом та мобільний робот – це не вигадки, це реальні роботи молодих львівських винахідників. У Львові триває перший фестиваль науки, гасло якого «Наука – це мистецтво».
У вас малорухлива робота, на спортзал немає часу, віртуальний тренер – ваш порятунок. Для таких занять потрібен персональний комп'ютер, веб-камера, спеціальна програма, а ще треба одягти так звані маркери. Наприклад, дві рукавички різного кольору і пов'язку на голову.
Програма може працювати в двох режимах: в режимі аналізатор і тренер. В режимі аналізатор вона нам буде говорити, яку вправу ми робимо в даний момент, а в режимі тренер програма нам дає підказку, яку вправу потрібно зробити.
Програма дає голосові підказки, а також відображає рухи на моніторі комп'ютера. Юний винахідник вже запрограмував низку вправ для занять спортом, однак кожен користувач може по-своєму скласти перелік фізичних навантажень. За словами Романа, така програма була б дуже помічною для реабілітації хворих на ДЦП.
Лікар може запрограмувати якісь рухи, маркери можна почепити на певні області тіла, які потрібні для реабілітації, і, можливо, проводити теж тренування.
А це мобільний робот із штучним інтелектом. RoboWay може визначити і пройти певний маршрут, оминаючи всі перешкоди. Поки що це іграшка, однак вдосконаливши, її можна використовувати як автомобільний навігатор.
Якщо є така місцевість, яка проглядається, і там явно видно, наприклад, ями якісь, або щось там стерчить, або якийсь хімікат розлитий, то в принципі він зможе спокійно їх об'їжджати.
Функціональніший винахід – екологічно чисті дизайнерські меблі. Політ своєї фантазії студентка львівського лісотеху втілила у картоні.
Саме цей виріб зроблений з картонних трубок, на які намотують лінолеум, килими. Після того ці трубки викидаються просто на сміття. У нас мета була людям показати, що такі речі, як картон, папір, вони є, по-перше, екологічно чисті, вони є досить дешеві, і з них можна проєктувати різноманітні цікаві вироби.
Картонні меблі недовговічні, зате досить міцні та оригінальні, каже науковець. І зазначає, студенти полюбляють експериментувати з вторинною переробкою. Скажімо, 49 пластикових півлітрових пляшок і крісло-масажер готове. Розкладне крісло-кокон, дитячі меблі-трансформери, будинок сонячного проміння. Фантазія львівських винахідників обмежується хіба що фінансами і спробами просунути свою розробку на ринок. Наталка Лосацька, Юрій Данкевич, Львів, ТСН 1+1.